Привіт, малята! Прослухайте віршик про весну. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Дітки, а хто повертається додому навесні? Перелітні пташки, та вони повертаються додому не одночасно. Найпершими у березні прилітають граки. Також в березні повертаються шпаки. У квітні прилітають жайворонки, дикі качки, дикі гуси, журавлі. В першій половині травня повертаються ластівки. У середині травня прилітають солов'ї. Останніми наприкінці весни повертаються іволги. Назвіть, яких перелітних пташок ви запам'ятали.
Шпак, жайворонок, грак, журавель, дика гуска, дика качка, ластівка, соловей, іволга. А зараз пограємо в гру. Назвіть пташку та скажіть, вона зимуюча чи перелітна. Це ластівка. Вона зимує чи відлітає? Ластівка перелітна пташка. Хто це? Це голуб. Голуб зимуюча чи перелітна пташка? Голуб зимує в нашій країні. Це жайворонок. Жайворонок перелітна пташка. Це шпак. Шпак також відлітає в теплі краї. Це горобець. Горобець зимуюча пташка. Це соловей. Соловей перелітна пташка. Це ворона. Ворона зимує у нашій країні. Це Снігур також зимуюча пташка. Дітки, погляньте, ластівка, соловей та грак сіли рядочком на деревці. Скажіть, а хто сидить посередині? Соловей. А хто сидить зліва від солов'я? Ластівка. А хто справа? Грак. Назвіть, яких пташок ви бачите? Іволга, жайворонок та шпак. Хто тепер посередині? Жайворонок. А хто сидить зверху від жайворонка? Іволга. А хто знизу від жайворонка? Шпак. Кого ви бачите тепер? Це журавель та дика гуска. Скажіть, хто сидить справа від дерева? Дика гуска. А хто зліва від дерева? Журавель. Кого ви бачите тепер? Ластівка та дика качка. Скажіть, хто над деревом? Ластівка. А хто під деревом? Дика качка. Дітки, це жайворонок. А на дереві багато кого? Багато жайворонків. Це соловей. А на дереві багато кого?
Багато солов'їв. Це іволга. На дереві багато кого? Багато іволг. Це шпак. А на дереві багато кого? Багато шпаків. Це грак. А на дереві багато граків. Це ластівка. А на дереві багато ластівок. Дітки, а як ми можемо допомогти перелітним пташкам? Звісно, побудувати для них шпаківні.